Кожен з нас від народження володіє суперсилою, про яку не здогадується. Тобто не здогадується, що це суперсила. Я Марина Семенюк, і сьогодні ми поговоримо про магію дихання. Дихання – це єдиний процес в тілі, який ми можемо контролювати. Неусвідомлене дихання може допомогти визначити, в якому стані ми перебуваємо. Зверни увагу на те, як змінюється дихання, коли ти відчуваєш злість, тривогу, страх, стрес. Йогічне прислів'я каже: яке дихання, такий і стан нашої свідомості. Я з впевненістю можу сказати, що одним із найкращих інструментів, які ми маємо для контролю наших фізіологічних реакцій на стрес, є свідоме контрольоване дихання. Розслабляючи і поглиблюючи його, ми безпосередньо впливаємо на свою нервову систему та переводимо її з симпатичного режиму «бийся чи тікай» у парасимпатичний «відпочивай, відпускай, відновлюйся». Чи то через роботу, чи то через стосунки, чи загальну невизначеність, наше тіло перебуває у постійному стані «бийся чи тікай». Це спричиняє проблеми зі здоров'ям, підвищення артеріального тиску, серцево-судинні захворювання, підвищення тривожності, депресії, безсоння та послаблення імунної системи. Хоч ми не можемо змінити чи усунути всі джерела стресу з нашого життя, ми здатні вчити керуватись стресом, застосовуючи здоровіші та конструктивніші способи роботи з ним. Перший і дуже важливий крок – навчитись правильно дихати. Нас з дитинства навчали правильній поставі, яка передбачає втягнутий живіт. Насправді ж це заважає грудній клітці, ребрам і животу розширюватись природним чином. Крім того, ми звикли нахиляти голову вперед і округлювати плечі, а це здавлює грудину, не дозволяючи діафрагмі виконувати свою роботу, а саме виштовхувати повітря з легень, повністю їх спорожнюючи, та знов наповнювати повітрям. Правильне дихання передбачає повне розширення грудної клітки і живота під час вдиху з подальшим виштовхуванням повітря зусиллями м'язів живота та діафрагми на видиху. Сидячи прямо, відводячи плечі назад, ми створюємо простір для повного розширення легень, що дозволяє кисню дійти до їхньої найнижчої частини, а діафрагмі рухатись природнім чином.
Коли ми вдихаємо, діафрагма опускається, дозволяючи животу та ребрам розширюватись. Коли видихаємо, діафрагма піднімається, виштовхуючи повітря з легень, і ми відчуваємо, як грудна клітка стискається. Під час вдиху ребра та живіт розширюються, грудна клітка і плечі залишаються м'якими, а при видиху, як гармошка, ребра стискаються, а живіт піднімається, допомагаючи діафрагмі зробити те саме. Таке дихання допомагає не тільки зняти стрес, а й покращити кровообіг та вентиляцію легенів, промасажувати органи черевної порожнини, що покращує їхню роботу, зокрема й процес травлення. Тепер перейдімо до практики діафрагмального дихання. Знайди зручне положення сидячи або лежачи, якщо тобі так зручніше. Якщо ти робиш цю вправу сидячи, переконайся, що твій хребет прямий, підборіддя трішки опусти, щоб вирівняти шию та зняти з неї напругу. Відведи плечі назад. Закрий очі. Якщо це комфортно, поклади одну руку на груди, а іншу на область пупка і почни спостерігати за диханням. Дихаючи, зауваж, що бере участь в цьому процесі – плечі, грудна клітка чи живіт. Ти можеш це зрозуміти за допомогою рук, яка з них рухається під час дихання. Наша мета – перейти від дихання грудною кліткою до дихання животом. Тому намагайся опускати дихання в нижню частину тулуба. Зробімо глибокий вдих разом, а потім повний видих. Під час наступного вдиху спостерігай, як розширюється живіт, як розходяться в боки ребра. З видихом відчуй, як ребра стискаються, живіт втягується. Намагайся наступний вдих зробити на три-п'ять рахунків, розширюючи живіт і ребра, але при цьому тримай плечі м'якими. Після вдиху затримай дихання на два рахунки, відчуваючи невелику напругу в тілі, і на видиху спробуй її відпустити.
Потім знову вдих животом, відчуваючи розширення ребер. Пауза на пару секунд і повний видих. Намагайся звільнитись від всього повітря, ніби підтягуючи пупок до хребта. Потім відпусти пупок і відчуй, як повний вдих відбувається природно. Знову невелика затримка після вдиху і повний видих. Нехай видихи будуть трошки довшими за вдихами. Відчувай, як ребра стискаються, а живіт підтягується. Продовжуй так дихати протягом двох-п'яти хвилин або довше, якщо маєш час. Використовуй це дихання під час медитації, оскільки мета обох – перевести твоє тіло і розум зі стану бийся чи втікай у стан відпочивай і відновлюйся та перезавантажити нервову систему і розум. Я буду вдячна за зворотній зв'язок, коментарі та запитання. І не забувай ділитись цим відео з рідними й близькими, аби вони навчились конструктивно долати стрес. Дякую!